До праці готові. Фартушок шкіряний.
Херсонець Михайло Запорожець займався ковальством понад двадцять років. На вибір справи його життя вплинуло захоплення козацтвом. До цього, говорить чоловік, займався ремонтом машин та зварювальними роботами.
тисяча сто. Якраз добра температура, щоб починати процес.
Мабуть, мені був якийсь поштовх від богів, і тому так і вирішив, що, скоріш за все, мені це більш пасує, ніж просто займатися рихтуванням автомобілів. Хоча, скоріш за все, це, мабуть, іде ще з дитинства, тому що виробляти якісь речі, такі як ножі, або переробляти сокири, це мені подобалося ще в дитинстві, тобто десь з одинадцяти-дванадцяти років. Потім з віком воно перейшло в таке захоплення відтворити старовинну зброю, старовинні сокири, старовинні булави, ножі тогочасні.
І шибелька.
Тобто це викликає такий захват, коли в тебе це виходить, і ти розумієш, наскільки кропітка праця була тоді, наскільки вона, наприклад, легше зараз, але ж ну, ти отримуєш величезне задоволення, коли в тебе виходить відтворити шаблю шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя.
Наслідуючи традиції виготовлення зброї минулих віків, він ніколи не виготовляв шаблонних речей, розповідає Михайло.
Робота кропітка, і скажу так, для того, щоб зробити відтвір від початку до кінця, немає певного терміну. Тому що сьогодні я зранку прокинувся, в мене є настрій, і я починаю робити, але ж в мене щось не виклеюється. Залишаєш, переключаєшся на якусь іншу роботу. Так що тут в такому сенсі сказати, що за певний період можна зробити все, що завгодно. Але ж ця річ буде не без душі.
Ай, какая красота!
Зараз ми е, варимо дамаск, дамаску сталь, зібраний пакет е, з різних е, пластин металу. Зараз він розігрівається, розтягується і зварюється ковальською сваркою. Ну, скоріш за все, шматок буде добрячий, можливо, буде якийсь ніж, можливо, буде якась сокира, можливо, щось буде довгоклинкове.
Майстерність постійно вдосконалював. З початком повномасштабного вторгнення почав використовувати у роботі уламки снарядів та гільзи.
До речі, таким же чином на першу річницю бою в тому, в Бузковому парку я робив тоді, мені в руки потрапили декілька гільз від сто п'ятдесят другого калібру, вони бронзові, латунні. І таким чином вийшла підставка під квіти, вазончик такий, і дзвон, який повісили на тому місці. Знаєте, працювати в прифронтовому Херсоні під звуки вибухів – це дуже цікава річ. Ну, стоїш, куєш, ляпають уламки після вибуху. Нічого страшного. За двісті метрів упав в каб, ну нічого страшного, продовжуємо працювати. Бо ми херсонці. Страшніше було працювати під час окупації. Тому що е, кожний виріб, який робився, його треба було ховати. Е, заходили до майстерні, але ж нічого не знайшли. І в мене була можливість, коли хлопці зайшли одинадцятого листопада до Херсону, я на площі е, дуже багато ножів віддав хлопцям. І е, що саме цікаве було, я попередив, що речі були зроблені в окупованому Херсоні. І вони все-таки дочекалися.
Допомога військовим завжди була пріоритетним напрямком у його роботі.
Ось такі речі замовляли хлопці на цілі підрозділи. Я називаю його маленький лом. Чому? Тому що доволі така міцна сталь, доволі потужна річ. Можна і хлібця з салом порізати. Хлопці, наприклад, колись телефонували, каже, дякую, ми такими ножами знімаємо двері з петель, з петлів. Тобто річ потужна, я чому називаю ломом, можна і землю поковолупати, і можна дошку розрубати. Це те, що потребує на сьогоднішній день наш воїн. На ножі витрилене гасло «Слава нації» і смерть ворогам. Я ж роблю не тільки зброю, я роблю і художню ковку, е- решітки, ворота, двері, все, що завгодно, забори, як то кажуть. І зараз хлопці звертаються, там треба зробити багажник на дах, тому що дрони літають, треба його підсилити для того, щоб хоча б якимись уламками не прошивало кришу, або якісь Або якісь кунги поварить, або щось те, що потребують хлопці на позиціях.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Михайло виготовив репліку булави п'ятнадцятого століття, яку знайшли під час міжнародної археологічної експедиції «Фортеця Тягинь». Працював над ще однією копією.
Ось наступна, вже майже готова. Так що теж буде радувати, приносить задоволення наступному господарю.
Михайло також брав участь в історичних та культурних проєктах. Серед своїх ковальських робіт мав улюблені речі.
Я можу сказати, наприклад, що найдорожчою, можливо, є моя шабля, яку вручили Джону Тефту. Це е, людина була послом е, Сполучених Штатів Америки. У консулів в Польщі є е, мої сокири. Дуже багато речей, які розходилися і мають... Е, ну, я отримую задоволення від того, що людям це подобається. А сказати конкретно, яка річ більш за все мені до душі, от, скоріш за все, мабуть, перший колодач, який я зробив, це моя е, сама улюблена річ.
дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Михайло Запорожець раптово пішов з життя за станом здоров'я.
Ви знаєте, допоки існує полум'я, допоки існує е, метал, ковальська справа нікуди не дінеться.
Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.